У Росії зупинили ремонт авіаносного крейсера «Адмірал Кузнєцов» і думають над його списанням. Найближчим часом представники командування ВМФ Росії та Об'єднаної суднобудівної корпорації ухвалять рішення щодо подальшої долі крейсера. Капітальний ремонт корабля почали ще у 2017 році після його походу до берегів Сирії. У жовтні 2018 року, коли адмірал Кузнєцов покидав плавдок 82-го суднобудівного заводу в Росляково, на його палубу впав кран та пошкодив її. Ремонт корабля продовжився, але через рік на крейсері сталася масштабна пожежа. Тоді постраждали щонайменше 6 людей. За планом ремонт корабля мав завершитися до кінця 2024 або впродовж 2025 року. Поточний стан крейсера залишається невідомим. У 2024 році росіяни сформували механізований батальйон «Фрегат» з особового складу авіаносця та відправили його для участі у війні проти України.